двадцять сьомого липня ввечері після двадцять першої години рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Коломиї на проспекті Грушевського. Там знаходиться автомобільна заправка ТзОВ «Авто-драйв». Як з'ясувалося, горіла крівля над приміщенням автомобільної мийки, яка діє на території цієї А З С. Загальна площа, де поширився вогонь, сто вісімдесят метрів квадратних, кажуть рятувальники. Гасили пожежу більше години, а далі слідкували, щоб вогонь не відновився та не поширювався на заправку, де розташовані ємності із паливно-мастильними матеріалами. До ліквідації залучили тридцять сім фахівців особового складу на дев'яти одиницях техніки.
Для гасіння даної пожежі було оголошено підвищений номер виклику, задіяно всі підрозділи району, тобто Д П Р Ч сім – три відділення, Д П Р П С М Т Отинія – одне відділення, і також було задіяно чотири підрозділи М П О району.
На місці працювали правоохоронці. Слідчо-оперативна група вилучила частину електропроводки, поліцейські оглядали резервуари, територію заправки та мийки. Тепер експертиза має з'ясувати деталі. Наразі ні пожежники, ні поліція остаточну причину пожежі не називають, але начальник поліції версію умисного підпалу відкидає.
Тому що підпал є це своєрідний, своєрідний такий злочин, який вчиняється, і на місці події повинні бути будь-які засоби, а саме, наприклад, там пляшки, крім того, якась рідина повинна бути спеціальна, якою якраз сумішу цією запалюють дані об'єкти чи будь-що. Значить, крім того, це був білий день, це ще не було темно, і на заправці було дуже багато свідків, очевидців даної події, які опитані і сказали чітко, що будь-яких підозрілих осіб не було. І сам власник стверджує про те, що дійсно це так, і претензій по даному факту ні до кого немає. Ми не можемо з'ясувати, що там відбулося, однак я можу ствердити чітко, що це не був підпал. Це, скоріше всього, або коротке замикання електропроводки, або якісь інші фактори, які якраз спричинили дане, дану пожежу.
На пожежі отримали термічні опіки верхніх кінцівок двоє людей тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження та шістдесят першого. Потерпілих госпіталізували у Коломийську центральну районну лікарню.
Потерпілих є дві особи, це сам власник автозаправки, пан Бойко, і його працівник, автомийщик.
На місці були також газовики, медики, представники влади, працювали і патрульні. Вони регулювали рух транспорту на кільці, а ще слідкували за людьми, бо охочих подивитися на пожежу зібралося кілька сотень. Серед них і мешканці сусідніх будинків, які бачили пожежу від початку.
Я мешканка вулиці Костомарова, один, третій під'їзд. Коли ми сиділи під будинком, ми чули дуже страшний такий звук, що щось так як зірвалося. І ми стривожилися, все, побачили, що пішов чорний густий дим. І тоді прибігли сюди подивитися, з цієї сторони стояли.
Це був десь годину тому назад. Ну і ми стривожилися, що ми тут живемо, і так близенько ця заправка, і трошки страшнувато, що, що це таке тут сталося.
Якраз своєрідний вибух був чути, хлопок, значить, якраз ми тому і призначили ряд експертиз для того, щоб встановити, від чого це вибух. Це коротке замикання, чи це може зібралися гази якісь в резервуарах, що і призвело до цього такого вибуху.
Галина Досин, Сергій Гурмах, події Н Т К.